Перша особиста нагорода Аліни Комащук у фехтуванні на світовій арені. Веслувальники з Хмельницького вибороли право виступати на чемпіонаті світу. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» ексклюзивний коментар новоспеченої чемпіонки Європи з гандболу. Разом з молодіжною збірною титул виборола вихованка ДЮСШ номер 1 Діана Харіна. Вітаємо! Стартуємо! Фехтувальниця з Нетішина – бронзова призерка чемпіонату світу. Для Аліни Комащук це перша особиста нагорода на змаганнях такого масштабу у шаблі. За інформацією Національного олімпійського комітету України, спортсменка розпочала свій шлях на чемпіонаті з 1/32. Зупинити нашу землячку змогла лише польська спортсменка. Рахунок півфінальної зустрічі 12-15 і бронзова нагорода для представниці Нетішина. Додамо, що Аліна відмовилася робити спільне фото на п'єдесталі пошани із медалістками. Причина – присутність нейтральної спортсменки, яка стала переможницею чемпіонату. За даними порталу War Sanctions Guru.go.ua, росіянка має військове звання лейтенанта Збройних сил РФ. Триватиме чемпіонат світу з фехтування до 30 липня. У Грузію вирушила збірна у складі 24 українських спортсменів. Додамо, що місяцем раніше Аліна здобула срібну нагороду в особистій першості на чемпіонаті Європи. До цього спортсменка ставала призеркою світової першості у складі команди. За хмельничанами путівки на чемпіонат світу Ганна Павлова, Анастасія Дежицька та Павло Алтухов здобули право виступити в Італії після тріумфу на чемпіонаті України з веслування на байдарках і каное. На усіх здобули 13 медалей, найбільше 6 з них за Ганною Павловою. Веслувальниця стала п'ятиразовою чемпіонкою та срібною призеркою в байдарці-одиночці на дистанції 1000 метрів.
В цих змаганнях взяли участь 8 спортсменів з Хмельницької області. Але в основному складі збірної України знаходяться саме оцих три спортсмени – Ганна Павлова, Павло Алтухов і Анастасія Дежицька. І ось саме вони здобули ці всі нагороди, тих 13 нагород. Всі очікують цього старту. Це все-таки чемпіонат України особистий, де кожен може показати свої найкращі здібності. Відбір був дуже складний, і складний в погодних умовах, тому що вітри там, як зазвичай, не дають <laughs> про себе забувати. Але спортсмени боролися, наскільки могли. Будемо сподіватися, що вони принесуть нам також якісь нагороди на чемпіонаті світу.
Наші спортсмени разом зі збірною готуватимуться до чемпіонату світу на Київщині. Змагання відбудеться з 20 до 24 серпня у Мілані.
Чемпіонка молодіжного Євро, вихованка дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Діана Харіна у складі збірної команди України тріумфувала у Грузії. Наші спортсменки здобули перемоги у всіх матчах чемпіонату Європи з гандболу у категорії Ю-19. У півфіналі здолали збірну Бельгії. У вирішальному матчі українки із рахунком 28-23 обіграли представниць Словаччини. Спортсменка у коментарі сказала, що їхали за перемогою, тому боролися з першої і до останньої хвилини.
Коли я побачила, що суперниці нас вже не доженуть, і ми продовжили забивати, серце ледь не вискочило з грудей. Я ніколи не відчувала таких шалених емоцій, сльози наверталися на очі, бо я розуміла, що ми це зробили. Ми довели, що гандбол в Україні має прогрес. Я ніколи не забуду фінальну сирену і радість всієї команди, особливо нашого тренера. Ми зробили це в першу чергу для того, щоб довести нашій країні, що ми чогось варті. Ми зробили це для тренера, бо знали, наскільки це важливо для неї, і ми зробили це для самих себе. Ми грали свою гру і отримували задоволення, тому у нас все вийшло.
Свій шлях у гандболі Діана Харіна розпочала з 8-річного віку, її мати у минулому спортсменка.
Так як вона виступала за старших 2002-2003, то вони були неодноразовими переможцями обласних чемпіонатів. А коли 2017 року ми пішли на набор 2006-го, знайшли талановитих дітей, організували команду, Діана її очолила. І в 2018-му ми вже досить вдало виступали на чемпіонаті України. Ми дуже сподівалися, що її помітять на даному рівні змагань, тому що ця дитина, вона працювала з такого маленького віку і дійшла до такого рівня змагань. Вона дійсно талановита, вона лівша, це цінується. Вона з тих дітей, яка ніколи не сказала, що я не можу чи я не хочу, а це дуже вартує. Вона є прикладом наслідування для нашого молодого покоління.
Додамо, що після завершення кар'єри у команді ДЮСШ номер 1 ХНУ Діана почала виступати за Ужгородські Карпати. І з двома нагородами повертаються спортсмени Хмельницької області з Європейського юнацького олімпійського фестивалю. Срібну медаль здобув вихованець ДЮСШ номер 3 відділення тхеквондо Давід Гулій. Виступав у ваговій категорії понад 73 кілограми. На шляху до фіналу здолав чотирьох суперників. У протистоянні за медаль найвищого гатунку поступився спортсмену з Італії. Бронза юнацького олімпійського фестивалю в активі ходока зі Старокостянтинова Віталія Тарасюка. Його час на дистанції 5000 метрів склав 20 хвилин та 55 секунд. Додамо, що цей результат на 2 секунди більший за рекорд Віталія, який серед юнаків до 18 років він встановив у червні цьогоріч у Львові.
Загалом, за підсумками змагань, представники збірної команди України завоювали 23 нагороди. Такий показник забезпечив потрапляння в топ-10 літнього олімпійського фестивалю у Скоп'є. Отримали ігрові номери. Екс-гравці СК «Сокіл» Владислав Первєєв та Даніл Чижик визначились, під яким номером виступатимуть у столичному хіті. Влад буде грати у футболці із цифрою 6, Даніїл – з вісімкою. Тріумф спортсменів з Хмельниччини у Німеччині з 93 медалями з чемпіонату світу з веслування на човнах «Дракон» повернулися представники області. До складу національної збірної увійшли драгонботівці з Хмельницької, Гвардійської та Волочиської територіальних громад.
Збірна команда України була представлена 244 спортсменами. До неї також входила збірна команда Хмельницької області. Це 21 спортсмен. Вважаю, що достойно виступили, так як дійсно готувалися, цілий рік готувалися, проходили відбори, адже щоб попасти в збірну, потрібно пройти відбори. Це і загальна фізична підготовка, а також відбір на човнах аутригер. Потім чемпіонат України проходив серед юнаків, юніорів та молоді. Також потрібно попасти в число перших двох, щоб бути в збірній команді України, так як є певні вимоги для цього. І ті, хто змогли це подолати, ті вже представляли збірну команду України на змаганнях чемпіонату світу. Змагання дійсно важкі, велика кількість учасників, близько 5 тисяч, 33 країни світу.
У жіночому екіпажі на чотирьох дистанціях виступила 13-річна хмельничанка Владислава Мацієвіч. Дівчина займається веслуванням на човнах «Дракон» рік. Каже, мріяла потрапити на змагання світового масштабу. У підсумку із екіпажами здобула 4 нагороди, зокрема на дистанції 1000 метрів золоту.
Дуже переживала, було якось так незвично, тому що перший раз, але ці емоції не передати словами.
Спортсмени з Хмельниччини готувалися до змагання на Південному Бузі. У списку учасників як досвідчені драгонботівці, так і новачки.
Підготовка була досить непростою, скажімо так, особливо на воді, бо у нас більшість дітей їздить з Гвардійської громади, їх привозять на шкільному автобусі в Хмельницьке тренування, і хмельничани вже, якби ми об'єднуємо разом ці всі тренування. То є такі певні моменти, коли там недостатня кількість дітей там прийшла на тренування, щоб їх довезли. Але тим не менш ми змогли відібратися, змогли підготуватися до цих змагань. А як показує наш рейтинг в Україні, вид спорту дуже сильно розвивається і до нього залучається все більше і більше спортсменів.
І конкуренція, звичайно, стає все більшою. І щоб витримувати цей тиск, потрібно так само наганяти це все. Вода, вона не тільки дає можливість потренуватися, вона дає можливість розслабитися. На воді є відчуття свободи.
На 17-му за ліком чемпіонаті світу збірна України посіла четверте загальнокомандне місце серед 33 країн. Прогнозований фінал після ігор однієї другої Кубку преміум-ліги з міні-футболу визначилась пара, яка боротиметься за трофей. Це команди «Хелпікс» та МФК «Урбан». Перші у півфіналі з переконливим рахунком здолали «Нововет», із другими поборолися гравці СФГ «Поділля». В основний час переможця зустрічі виявити не вдалося. У серії післяматчевих пенальті шальки терезів на свій бік схилили гравці команди «Урбан». Тож чекаємо на розв'язку кубкового протистояння. Попередня дата – 17 серпня. До Дня Незалежності благодійний забіг у вишиванках. Старт присвячений пам'яті Олексія Чорнобая та всіх захисників і захисниць України. Долатимуть учасники 5 кілометрів. Під час старту збиратимуть кошти на квадрокоптери для бійців сил спеціальних операцій. Ціль – 250 тисяч гривень. Наразі зібрано восьму частину. Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Залишайтесь на спортивній хвилі і надалі.